Є головочка, опельок, в якого вирвата свічка і вдобавок вирвата вже 18 різьба. Ну, далі не хочеться вже там мутить щось під 20. Є маленький опит, але він оправданий. Зробили вже волгочку одну. Зараз наварюємо, заварюємо і далі будемо різати просту різьбу. Должно вийти більш-менш як заводське. Ну і що, готова вона. Наша різьба. Тут так. Не геть по заводському, но ну і затягнути треба. Я думаю, буде.